Навчався на фізкультурника та ніколи не боявся пізнавати нове. Саме таким пригадують полеглого у запеклій російсько-українській війні Віктора Мака. Надійний друг, який ніколи не відмовляв у допомозі, позитивний та доброзичливий.
Він вчився всьому, йому це легко давалось. Він міг сісти, і причому це були різні галузі. Він сідав вчити, я не знаю, будь-які курси, які йому до вподоби. Навіть коли от вже він став військовим, скажімо, він хотів вивчити то, і він вивчав. І я знаю, що про нього його побратими відкликались, що він міг освоїти будь-яке озброєння, будь-який курс, він був завжди якби першим.
В травні 2024-го Віктор отримав повістку, тож, не роздумуючи, став на захист держави. Спочатку проходив навчання у Польщі, далі – операція на Курщині. На жаль, під час виконання бойового завдання 20 листопада старший солдат Віктор Мак загинув.
Тільки війна почалася, і він не хотів ховатися нікуди, не виїжджати, не скриватися. Каже, що я повинен ховатися, що я повинен скриватися, хлопці йдуть, гинуть, а я що повинен скриватися і ховатися? Я теж піду. І все, і він пішов воювати. Ну, він півроку провоював, і от в нього був той останній вихід, з якого він вже не вийшов. Всі хлопці вийшли, він один загинув. Снайпер його.
З дитинства Віктора пригадують безконфліктним та порядним юнаком. Такою була його родина, таким він став і у війську.
Батьки виховали істинного захисника батьківщини. Зараз дуже важко бачити, тому що прийшли всі випускники, всі діти наші. Я кажу, не з того би приводу збиратися, вони всі є, а його немає з нами.
Однокласники, товариші, рідні пригадують, мріяв, як усі, про перемогу та мир, будував плани, хотів створити сім'ю. Не судилося.
Він мріяв мати гарну сім'ю, мріяв прийти, купити собі якесь жилье, мати окреме, сім'я, щоб була, жилье, щоб було, якусь машину собі мріяв купити. Ну, так як всі молоді хлопці. Так що тут в нього варіантів і планів дуже було багато.
Ми говорили тільки про одне, про майбутнє, що, як. Звісно, всі говорили про щось своє, скажімо, не знаю, як ми будемо будувати сім'ї, як ми будемо далі жити, відбудовувати це. Ну, про перемогу. Ми всі мріяли про перемогу і мріємо далі.
Вічний спочинок Віктор Мак знайшов на меморіальній алеї слави Кам'янця-Подільського.